Добрий вечір, шановне панство. Я учениця 9 класу і моє ім'я Тарасова Валерія. Якось на свою адресу я почула: "Ти нічого не вартуєш. Ти мураха серед тисячі таких самих, які нічим не відрізняються одна від одної. Тебе ніхто не знає, про тебе ніхто не говоритиме, та ти ніхто." Уявіть, що це говорять вам. Злякалися? Неприємно. Знаю, знаю, вибачте. Але, на жаль, так буває у житті. І ви, певно, це знаєте. Тож, тема мого виступу: є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть та будьте ніким. Знаєте, з одного боку, це дуже егоїстичне висловлювання, але згадаймо Костянтина Маліхана. Критика — це отрута для слабких та ліки для сильних. І дійсно, якщо ви так боїтеся помилок, краще нічого й не робіть. Бо тоді, виходить, критикувати вас немає за що. Ідеальна позиція для надто чутливих, правда? Я не сперечаюсь. Критика має різне на меті. Зачепити за живе, щоб позбутись так званого супротивника. Або, навпаки, підштовхнути до дій. Згадаймо чайку Джонатана Лівінгстона з одноіменної повісті Річарда Баха, який не зупинився навіть тоді, коли став самотнім вигнанцем. І так, моє найулюбленіше — це критика як виклик. Ми усі різні. І у кожного з нас завжди є з чого обирати. Приймати позицію надто чутливих, ховаючи голову в піску, або навпаки, говорити, творити, бути собою та не ховатися від життя. Бо, як казала Урсула Ле Гуїн, будь-який відгук, навіть негативний, має в собі зерно істини. Питання в тому, чи достатньо ви мудрі, щоб його знайти. Тож, дякую за увагу.